Нескінченно спадна геометрична прогресія, її використання. Що таке нескінченно спадна геометрична прогресія? Що може бути її прикладом? От дивись, візьмемо з тобою відрізок, хай довжина його буде А, хай буде відрізок АБ дорівнює А маленьке. Розділимо його навпіл, поставимо точку. Тоді виходить, що довжина відрізка АС буде в два рази менше, тобто А на 2. Потім розділимо відрізок АС навпіл, поставимо тут точку Д. Тоді довжина відрізка АД буде в два рази менше ще, буде А на 4. Далі розділимо відрізок АД навпіл, ми отримаємо там точку Е. Відрізок АЕ в два рази менше, ніж АД, тобто А на 8. І так далі. Ми можемо ділити так, кожний наступний менший відрізок, візьмемо ще АФ, А на 16, кожний з них буде вдвічі менший за попередній. Тобто, якщо подивитись на ці числа, вони складають геометричну прогресію. Знаменник цієї прогресії 1 друга. Але ж дивись, ми будемо ділити кожний наступний на 2, на 2, на 2, ділити, ділити, ділити. Ми таким чином прийдемо в точку А, як думаєш?
Ні.
Ні, тому що ми ділимо навпіл якийсь відрізок, так? Якби ми могли, ми зайшли б, напевно, в мікросвіт вже і ділили б на рівні розмірів атомів, молекул і ядер там, чи якихось нуклонів, але все одно ми не можемо прийти в точку А, тому що прийти в точку А – це означає отримати відрізок довжиною 0.
Мгм.
А ми не можемо отримати 0 діленням, якщо ми ділимо якесь число не 0. 0 можна отримати тільки якщо 0 поділити на число. А так ніяк не вийде. Отже, ми ніколи не прийдемо в точку А, а це означає, що таких чисел, які ми можемо так записати вдвічі менші, нескінченна кількість буде. Тобто ми ніколи не доберемось до точки А і будемо ділити до нескінченності. Тому, наприклад, оця послідовність чисел, якщо записати їх в рядочок А, А на 2, А на 4, А на 8, 16, наступний буде А на 32 і так далі. Це приклад нескінченно спадної геометричної прогресії. Нескінченна, бо ми ніколи не доберемось до краю відрізка, а спадна, тому що числа зменшуються, Q дорівнює 1 друга. Нескінченна спадна геометрична прогресія. От приклад нескінченно спадної геометричної прогресії. Сума нескінченно спадної геометричної прогресії обчислюється зовсім не так, як сума якихось членів звичайної геометричної прогресії. Сума нескінченно спадної геометричної прогресії S визначається B перше поділити на 1 мінус Q. Ось така проста формула і дуже корисна. Тобто сума пишеться без індекса, тому що це сума всієї нескінченно спадної геометричної прогресії. Хоча це і нескінченна прогресія, тобто там нескінченна кількість членів, але всі ж вони все одно вкладаються в цей відрізок. Ми не вийдемо за межі відрізка АБ.
От в чому такий парадокс відчуттів. Ми ніби йдемо до нескінченності кудись вдаль, так? Записуємо числа все менше і менше і менше, але ми ніколи не вийдемо за межі цього відрізка. Отже, суму можна знайти, оскільки все рівно ми залишаємось в якихось межах. І тому дивись, якщо знайти суму для прикладу цієї прогресії, яку ми тут розглядали, то тут виходить, що b перше дорівнює А, Q дорівнює 1 друга. Вона нескінченно спадна, тому її суму можна знайти за цією формулою. А поділити на 1 мінус 1 друга. Що ми в результаті отримаємо? Ану, порахуй.
2а.
Так, сума всіх цих чисел буде дорівнювати двом довжинам цього відрізка. Такий фокус математичний. Дуже дивно, так? Нескінченність і в той же час замкненість от в такому розмірі. Як же ж використовується нескінченно спадна геометрична прогресія? Давай розглянемо зараз. Застосування S дорівнює B перше на 1 мінус Q до, і пропусти рядочок, ми сюди допишемо, до чого ми будемо застосовувати. Ти зараз, я тобі покажу, щоб ти побачила сама конкретно до чого. Маємо задачу. Маємо дошку, наприклад, для стола, яка виміряна приладом, її розміри такі: довжина 0,8 в періоді метра, ширина 0,32 в періоді метра. Треба знайти, скільки треба взяти по довжині плівки, якою треба обклеїти край, щоб вона була безпечною, не дряпалася. Тобто треба знайти периметр. Якщо ми спробуємо так пододавати, то ми будемо мати велику проблему, тому що ці цифри будуть повторюватись до нескінченності. Тому для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно перейти до звичайних дробів. Отут якраз до чого тут наша тема. Дивись, якщо взяти десятковий дріб 0,8 в періоді і спробувати його розписати за змістом, ми отримаємо нескінченну кількість вісьмерок. А що це означає? Що взагалі таке означає будь-яке число? Наприклад, там 48. Це можна представити як 48, 253 – це 253. Ще в молодшій школі вчилися ви розкладати на розрядні доданки число. Те саме і тут можна написати, що це 0,8 плюс 0,8 плюс 0,8 і так далі. Так? Сума до нескінченності чисел, які відрізняються одне від одного ось таким чином. А що ми отримали в результаті? Ми отримали в результаті суму чисел, кожне з яких відрізняється від попереднього. Як? Як відрізняється 8 сотих від 8 десятих?
Ну, як отримати 8 сотих із числа 8 десятих?
Можна розділити на 10.
Так, можна розділити на 10. Чи можна таким самим способом отримати 8 тисячних із числа 8 сотих?
Так.
І там далі буде десятитисячні, такі так само можна отримати діленням 8 тисячних на 10. А що значить ділити на 10? Якщо нам треба поділити на 10 перших якесь число, це те саме, що помножити на 1 десяту. А це означає, що якщо в нас кожний наступний доданок визначається множенням на одне й те саме число, то це ми маємо справу з геометричною прогресією. Тобто 0,8, крапка з комою, 8 сотих, 8 тисячних і так далі. Це виходить нескінченно спадна геометрична прогресія, тому що кожний наступний визначається множенням на 1 десяту. Отже, наше число 0,8 в періоді – це сума нескінченно спадної геометричної прогресії, яка складається з розрядних доданків цього числа. Правило: періодичний дріб – сума нескінченно спадної геометричної прогресії, яка складається з розрядних доданків цього дробу. Ось і зв'язок з геометричною прогресією. Ми не можемо застосувати періодичний дріб для того, щоб щось точно порахувати. Для того, щоб точно порахувати, нам треба обов'язково від періодичного дробу перейти до звичайного дробу. І саме те, що періодичний дріб – це сума нескінченно спадної геометричної прогресії, допоможе нам визначити, що це за звичайний дріб. А тепер повернемось до теми застосування формули цієї до перетворення. От для чого нам потрібна ця формула. Перетворення періодичного дробу у звичайний. Ще раз я напишу цей приклад. Получається, щоб знайти периметр цієї дошки, треба згадати периметр прямокутника. Це 2 помножити на А плюс Б. В нашому випадку це виходить 2 помножити на 0,8 в періоді плюс 0,32 в періоді. Перша дія. Перетворимо 0,8 в періоді у звичайний дріб. Ми вже написали, що це сума нескінченно спадної геометричної прогресії. Запишемо, що нам дано в цій прогресії. Нам дано b перше – це 0,8, а Q – 0,1. Більше нічого нам не потрібно знати для того, щоб знайти суму нескінченно спадної геометричної прогресії. B перше на 1 мінус Q. Отже, давай обчислювати, чому дорівнюватиме сума цієї прогресії і, відповідно, значення нашого нескінченного періодичного дробу. 0,8 поділити на 1 мінус 0,1 буде 0,8 поділити на 0,9, це буде 8 дев'ятих. Отже, 0,8 в періоді це дорівнює 8 дев'ятих. Тепер візьмемо другий дріб, який містить дві цифри.
32 сотих в періоді. Це виходить так: 32, 32, 32, тобто по дві цифри йде повтор. А отже, ми не можемо по одній цифрі написати в вигляді розрядних доданків. Ми будемо писати в вигляді суми доданків, які містять період. 0,32. Скільки нулів треба дописати перед наступним періодом, щоб написати оце число?
2.
Це буде 32 тисячних вже. Плюс і так далі. Тобто наступне буде містити 4 нулі, потім 32, по 2 нулі буде додаватися перед 32. Отже, ми маємо геометричну прогресію нескінченно спадну, в якій b перше – це 0,32, а чому дорівнюватиме Q в цій прогресії? Згадаємо, що Q визначається наступний поділити на попередній. Тобто, якщо важко так розібратися для початку, то можна просто виконати по формулі обчислення. Скільки це буде?
1 сота.
Правильно, шукаємо суму, щоб знайти, чому дорівнює наше число b1 на 1 мінус q. Маємо 0,32 поділити на 1 мінус 0,01. Скільки це буде в знаменнику?
0,99.
Сотих. І тепер, якщо помножити на 100 чисельник і знаменник, ми отримаємо 32 99. Отже, дріб 0,32 в періоді дорівнює 32 99. Одразу можна помітити закономірність. В чисельнику дробу ми маємо ту цифру або групу цифр, яку мали в періоді, а в знаменнику дев'ятки. Це, в принципі, завжди так, але тільки якщо період чистий. Тобто після коми немає інших цифр. Тобто може бути 0,1 8 в періоді, тоді так не буде. Тому варто пам'ятати сам спосіб розв'язання, а не те, що в тебе виходить дев'ятка в знаменнику. Але якщо період чистий, то, звісно, в знаменнику завжди дев'ятки, при тому по кількості цифр у періоді. Ми знайшли, який вигляд мають наші періодичні дроби в вигляді звичайних. Ну і тепер залишається тільки порахувати периметр цієї дошки. Отримаємо 2 помножити на 40 99. Тут ми не маємо що скоротити, отже, будемо мати 80 99. В принципі, це виглядає як періодичний дріб, тільки в звернутому вигляді, в вигляді звичайного дробу. Периметр буде 80 99, ну, якщо приблизно порахувати, то це буде 0,80 в періоді метра. Отаку довжину треба взяти, це приблизно 0,9 метра або метр, так, для того, щоб закрити весь край. От тобі перетворення. Але це самі прості випадки, коли періодичний дріб має чистий період. Тепер ми з тобою розглянемо ще приклади, коли не тільки є період, а ще якісь інші цифри в числі, які треба перетворити.
Приклад такий. Знайти значення такого виразу 3,1 плюс 2,1 і 3 в періоді. Обчислити значення такого виразу можливо тільки якщо оцей періодичний дріб перетворити у так само мішане число. Тоді точно можна порахувати. Мусимо першу дію виконати і розібратися з цим числом 2,1 і 3 в періоді. Якщо розписати його період, то це буде нескінченна кількість трійок, які в свою чергу перетворюються в такі доданки. Оскільки в нас повторення йде після одиниці отуда, то 2,1 ми напишемо окремо як доданок, а потім напишемо доданки, які вже повторюються. Виходить, після коми, скільки треба дописати нулів, щоб почати оце з цього періоду писати?
1.
Так, 0, а потім трійка, так, 3 сотих. Наступне буде 3 тисячних і так далі. Отже, все число не являється геометричною прогресією, бо 2,1 доданок не вписується в спільну картину. Отже, ми будемо розглядати окремо цей період, який являється сумою нескінченно спадної геометричної прогресії. Який перший член має ця геометрична прогресія?
0,03.
Який знаменник буде мати ця прогресія? Давай знайдемо. Q дорівнює B2 на B1, тобто 3 тисячних поділити на 3 сотих.
1 десята.
Отже, сума цієї прогресії буде визначатись як 3 сотих поділити на 1 мінус 1 десята. 0,03 поділити на 0,9.
Можна зробити 3 на 90.
Якщо скоротити,
1 тридцята.
ти бачиш, вже зовсім не 99 і не 9 в знаменнику, тому що крім періоду є ще інші цифри в числі. Отже, 2,1 і 3 в періоді буде дорівнювати 2,1 плюс 1 тридцята. 2,1 можна записати мішаним числом і додати 1 тридцяту, звівши до спільного знаменника ці числа. Це буде 2,4, і також можна скоротити на 2, буде 2,2. Це ми знайшли, чому дорівнює 2,1 і 3 в періоді в вигляді мішаного числа. Ну і тепер залишається до 3,1 додати 2,2.
Є.
Спільний знаменник буде 60, бо вони взаємно прості ці числа. Сюди 15, сюди 4 додаткові множники. 3 плюс 2 – 5, і 15 плюс 8 – 23 шістдесятих. 5,23 шістдесятих. Ось така буде відповідь. Це точне значення суми цих чисел. Якщо є якісь інші цифри, крім періоду, їх треба відділити в окремий доданок і потім їх додати вже в вигляді звичайних дробів.